Всім привіт! Ви на каналі MK PlaysQ. І сьогодні ми будемо знімати Toilet Tower Defense. Але не просто грати, бо то вже всім наскучило. Але будемо перевіряти старих юнітів. Для початку всіх будемо збирати їх. І ще хотів вам дуже подякувати за вашу активність. Для початку буде, думаю, секретний агент. І раніше це був мій любимий юніт. Санту не будемо брати, а то це такий міфічний. І будемо брати максимум епічних. Так, які тут можна взяти? Візьмемо то які, то краще. То ні. Це точно ні. Вот ферма. То. Та я й не знаю, ще кого взяти. Нехай буде той. Так, пішли на плазу. Ой, яка плаза. Грати далі. Цікаво, до якої хвилі ми дійдемо. Мені цікаво, як ви назбирали цілих 100 переглядів. Це дуже величезні результати і дуже вам сильно дякую. Ви що, займаєтесь чорною магією? Я не знаю. Так, от і ми зайшли. Для початку поставлю тих боксерів. Та й поки нічого більше. Вони поки будуть на розслабоні, бо дамаг не дуже сильний досить. Ну, відносно. Поки будемо займатися паркуром. Та і середня продовженість відео <clears throat> буде в нас десь, напевно, 6 хвилин. Кожне відео буде знімати. Бо поки більше сенсу дуже знімати не можна. Не треба так знімати довго. Просто буде більше частин. Я виключив звук, щоб він мені не заважав. <clears throat> На діджея майже вбили. Ключове слово майже. Не знаю, навіщо він мені, якщо ці боксери сильніші за нього. Ну, просто взяв як колекційні. Навіть не знаю, що я знову пройду. Надіюсь, хоча б до 30-ї хвилі. Але тоді я просто прискорю більшу частину відео. А то це буде дуже скучно.
Поставлю кукушку. Кукушка. А кукушка досить так далеко б'є. Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку, ку-ку. Я не знаю чого, але ці ферми коштують дуже дорого. Оцей теж дорого коштує. Спікермен, чи як його там. Вони всі дуже дорого коштують. Чого так? Звісно, що вони рідкісні, але не настільки, що я раніше пам'ятаю, як я дуже хотів їх. Ку-ку, кукушка дуже допомагає. Можна, в принципі, пограти тільки з кукушкою. Пробувати зіграти. Але то поки не зараз. Ку-ку, кукушка дуже допомагає. Можна, в принципі, пограти тільки з кукушкою. Пробувати зіграти. Але то поки не зараз. Так. Кукушка, давай, тащи, тащи, тащи. Поставлю ще одну кукушку. А одну качну. І одну поставлю. Боксери вже дуже не допомагають, але все одно. Отаких маленьких, які ще мало наносять, дуже допомагає навіть. І так. Того я видалю, то заважає просто. Ну, якщо, я думаю, треба показати, що то таке. Бо більшість з вас, може, навіть не знає, що за юніт. Його давали безкоштовно на позаминулу обнову. Просто спікермен, тільки сильніший. Пам'ятаю, як я ним користувався. Дуже часто буде бити в 0,2 секунди потім. Вже на максимум качав. Та з такими фермами далеко не заїдеш. Такий поганий, слухай. 0,5 секунд, скільки він зносить? О, спадки пішов. Ку-ку, ку-ку. Все на максимум так він виглядає. Він носить 0,4 секунди. А, чуть помилився, нічого страшного. Треба, коротше, качати більше ферми, то бабла взагалі нема. Ну, поки ми тащимо, я навіть включив автоскіп, не наче раніше не включив. Ну, поки нічого такого немає. Та, а, бляха, ми програємо. Як я щось трошки заглючу, зовсім трошки. Ти поставлю кукушки, може, вона допоможуть. На автоскіпі ми загрузимо, але я не хочу виключати автоскіп. Ну, не знаю, кукушки нормально, дамажить. Все, спадки пішли. Ти поки прокачати, вони ще такі слабі. О, я буду на максимум їх качати, наскільки я можу. Цікаво, чи вони це все проб'ють. Ну ні, все-таки ми програємо. Ну, але на автоскіпі. Все, 5005 секунд, це дуже круто.
А, і ще, з Новим роком всіх. Вітаю з 25-м роком. Та, я можу сказати, що про монтаж зараз хочу поговорити. Та в мене поки він такий собі, є такі шуми. Ось то в минулому відео в мене не було дуже мотивації забирати ці шуми. Але я так побачив 102 перегляди, чи скільки там, я точно не пам'ятаю. Там було дуже багато. По моїй статистиці це дуже багато. Це неможливо. Я не знаю, як ви це зробили, але дуже дякую. Тому я буду старатися, майже заберу всі шуми. Ось друга хвиля. Так. Ну, добре, будемо прощатись. З вами був